Від початку року у житловому секторі області сталося понад 1200 пожеж. Тільки упродовж останнього тижня через недотримання у побуті правил пожежної безпеки пішло життя п'ятеро людей. З початку опалювального сезону почастішали пожежі саме через порушення правил експлуатації приладів пічного опалення та опалювальних пристроїв.
Лише упродовж вихідних на пожежах загинуло дві людини. У селі Моделів Житомирського району під час ліквідації загорання в будинку рятувальники виявили тіло господині.
В ніч з суботи на неділю сталася пожежа в житловому будинку. В одній з кімнат знайшли тіло громадянки, тобто власника. В ході <clears throat> розслідування пожежі було встановлено, що дана пожежа сталася тому, що не було встановлено розділки протипожежної в печі, що було порушено правила пожежної безпеки, комин нагрів балки, потім загорівся дах, що пішла пожежа, розповсюдилась по площі і загорівся повністю будинок.
У Коростені через коротке замкнення електромережі, що виникла під час використання тепловентилятора, загинула жінка.
Я, як спеціаліст ДСНС, був залучений на місце події в складі слідчо-оперативної групи для встановлення причини займання. В ході обстеження місця події та з усного опитування очевидців пожежі було встановлено, що дана громадянка проживала зі своїм 20-річним сином. В день пожежі зранку син увімкнув електричний тепловентилятор для обігріву приміщення і пішов на роботу. А тепловентилятор був увімкнений в електророзетку, він був встановлений на пральній машині, внаслідок чого сталося коротке замикання, загорівся тепловентилятор, після чого вогонь вже перекинувся на пральну машину. А так як доступу повітря, будинок був закритий повністю, доступу повітря не було, і дана пожежа якби ліквідувалася шляхом самовигорання.
Аби запобігти виникненню надзвичайних подій через пожежі, рятувальники щодня здійснюють превентивну роботу з населенням, зокрема відпрацьовують населені пункти та виступають в освітніх закладах.
Антоніна Тугас, Андрій Денисюк. Новини на Суспільному.